Якщо ви користуєтесь срібним чи мельхіоровим посудом, за ним обов'язково треба доглядати, адже він темнішає і стає непривабливим. Мене звати Ірина, і я в Пораді порад розповім, як це зробити найпростіше. Беремо миску, застелимо на дно фольгу, насипаємо дві-три ложки соди і кладемо туди вироби з мельхіору чи срібла. Заливаємо крутим окропом.
Бережіть пальчики.
Все, рахуємо до п'яти.
Три, чотири, п'ять, два, один, готово.
Виймаємо їх та ополіскуємо водою. Ось тепер порівняємо наші прибори.
Вау, оце так результат! Ух, як сяє!
Бачите, прибори, які ми почистили, мають чудовий вигляд. Дослухайтесь наших порад, і ваше життя стане простішим.